Маленьке дихання великої любові. Майстерку із такою назвою влаштували у Всесвітній день передчасно народжених дітей у Хмельницькій міській дитячій лікарні. З дві тисячі сімнадцятого року для матусь поспішайок медики організовують чаювання, тематичні майстерки та зустрічі випускників. Неля з чоловіком чекали на появу дитини п'ятнадцять років. Їхня Гануся народилася передчасно.
Я лежала місяць в горизонтальному положенні, да, не можна було вставати, і навіть це не вберегло мене від передчасних пологів. Анічка була п'ять днів в реанімації, на двадцять сьомому тижні вагітності вісімсот сімдесят грам. Сьогодні дитині рівно сім місяців і вага її шість кілограм. І тут нам дуже добре, нормально себе почуваємо. Як вдома, близько живемо, все в нас буде добре. Я по ній бачу, <laughs> по, по Анічці. Вона такий боєць, борець.
Кольором дня передчасно народжених малюків є фіолетовий. Він символізує надію, турботу і чутливість. Тож усе навколо в ресурсній кімнаті від повітряних кульок до стрічок і лаванди в саше були символічних кольорів. Щоб матусі не хвилювалися, запросили медсестер і розташували ліжечка для малюків. У неонатальному відділенні міської дитячої лікарні за сорок років виходили сотні передчасно народжених дітей. Впродовж року, а подекуди цей процес є тривалішим, діти з матусями проходять реабілітацію.
Кінезіотерапія, вправи на фітболі, диференційований масаж, лікувальна фізкультура, електрофорез, парафіново-озокеритні аплікації. Сім'я отримує здорову дитину. Для нас це є насправді найбільша нагорода, тому що ми розуміємо, для чого ми працюємо, і так ми з мамами аналізуємо, скільки, як правило, пройдено важких шляхів, сумнівів. Ці діти приходять до нас в достатньо дорослому віці, і інколи вже приходять такі там юні дівчата, хлопці.
Для Катерини Дем'яник день поспішайок є особливим. Каже, за двадцять років роботи пам'ятає практично усіх малюків.
Діти, які народилися з масою тіла менше тисячі грам, це така ну, досить складна категорія пацієнтів, які потребують важкого, тривалого, дороговартісного лікування спочатку, а в подальшому реабілітації, спостереження, адже ці діти можуть мати проблеми ще на протязі тривалого часу. Це може бути і три, і чотири роки після їхнього народження. Вкладаєш свою душу, своє серце, своє вміння, своє знання і спостерігаєш за тим, як це маленьке дитятко з маленького виростає в гарну велику дитину.
На згадку для усіх матусь підготували подарунки.
Ось наш мішечок.
Ой, яка краса! Який гламурний.
Сюди, дякую.
Здоров'я вам!
Дякую.
двадцятого листопада, у День захисту дітей, фахівці ресурсної кімнати готують наступний захід для маленьких пацієнтів міської дитячої лікарні. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.